Усім привіт! Ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні я хочу поговорити з вами про продовження «Понад хмарами», мангу, яку я оглядала колись досить уже давно, і якщо вам цікаво і ви ще не бачили огляду на перший том цієї прекрасної казочки, то можете пошукати її у нас у відео, або, я сподіваюся, десь ось тут буде вам посилання, за яким ви можете на нього перейти. Якщо вже бачили, то, будь ласка, <laughs> ласкаво прошу вас на наш огляд. Сьогодні я хочу вам розповісти про другий та третій том цієї прекрасної манги від видавництва Lantsuta, яку я для себе називаю такою, знаєте, дитячою казкою fairy tale <laughs> в певній мірі. Ой, ну не те трішечки, <laughs> але я думаю, ви мене зрозуміли. Тому що дійсно картинка, історія, всесвіт, в якому відбуваються ці події, вони такі дитячі, казкові та неймовірні. І я в великому захваті, що, знаєте, в нас в Україні є така манга, яку сміло можна купувати діткам, щоб вони потрішечки ознайомлювалися із цією культурою і ну, читали її перед сном замість книг. Хоча книги це теж добре. Добре, коли дитина, в принципі, хоч щось читає. Але і дорослим тут можна знайти багато чого цікавого, адже у коміксів, манг, книг, фільмів, у ні, ні в чого з цього, напевно, немає вікової категорії, якщо вам, в принципі, це подобається, якщо вам це до смаку. І в кожній історії можна знайти якісь посилання, які автор залишив саме для дорослих читачів, або ж навпаки. Тому давайте все ж таки перейдемо до нашого чудового огляду, ну а перед тим нагадаю вам саме сюжет цієї історії, якщо ви вже про це забули. У нас є хлопчинонька, який проживає в сеттінгі, знаєте, такому стімпанківському світі, але там все-таки присутня і важлива ще й природа, і вона відіграє там досить важливу роль. І цей хлопчинонька завжди мріяв потрапити в якісь пригоди, він дос- дуже сильно любив читати книги, та й любить читати книги, і завжди уявляв себе на місці там певних персонажів, де він шукає скарби, де він там бачиться з драконами і так далі. Хоча, якщо чесно, мені аж якось заздрісно стало, тому що я така думаю, ну, хлопчинонько, ти і так проживаєш у світі, який не зовсім є звичайним, тобі ще й цього мало. Ми тут взагалі мусимо миритися з відсутністю хоч якоїсь магії та казок, а в тебе, принаймні, є он друг, який має котячі вушка, так що... А, ще є дядечко, який просто такий здоровенний кіт, на якому було б, напевно, на животику якого дуже м'якенько і затишно спатунькати. Але все ж таки, давайте повернемось до сюжету. І в нього є, так би мовити, чарівне місце, куди він любить їздити, а це саме звалище, і він там шукає різні е, потрібні для нього речі. І ось одного разу на цьому звалищі він знаходить е, дівчинку, е, яка не є зовсім звичайною. У неї є крила, а точніше одне крило, тому що друге, замість другого у нього просто, у неї просто шрам.
Е, і вона зламала одне своє крило і через те не може пригадати, ну або, можливо, не тільки через це, ким вона є, хто вона є, як вона сюди потрапила. Одним словом, це дівча не пам'ятає взагалі нічого. Ну і наш хлопчинонька Джей, або як на нього говорить Мія, а саме так звати нашу крилату красуню Джейчик, він вирішує їй допомогти, першочергово змайструвати для неї нове крило, а далі допомогти їй пригадати, ким вона є, та й, в принципі, скласти їй хоч якусь компанію, тому що е, маля досить таки налякане. І, знаєте, ось ці пригоди двох маленьких діток, вони такі піднесені, яскраві, веселі, красиві, але <laughs> перший же ж том показав нам, що ця історія не зовсім така ніжна та казкова, і там було досить багато кривавого навіть насильства, на яке я не сподівалася. Звісно ж таки, воно не настільки жахливе, як могло би бути, але, знаєте, в такій казковій історії ти, в принципі, на таке не сподіваєшся. Ти така бігаєш, у тебе ельфи, квіти, олені там з квітковими ріжками, ще якісь феєчки літають, ось дерев'яний котик, і тут пів-пав, ой-ой-ой. Ось серйозно, в мене було просто таки певному, я була в певному шоковому стані, але з цим можна змиритися. Звісно, так, звісно ж таки, це трішки не вписується, мені здається, в контекст самої історії, але вже авторка так захотіла, тому приймаємо ці правила. Так ось, наступні історії нам будуть, наступні томи нам будуть розповідати про наступні подорожі та чарівні справи, які чекатимуть на наших головних героїв. Адже Мія та Джей вирішують все-таки поїхати з міста, де вони залишились, тому що Мія була прихворіла і Джей шукав для неї ліки у лікаря, і саме тоді ми побачили прекрасну дивовижну частину, яка виділяється тут на природу. І чарівні олені з квітучими ріжками, і різні маленькі феєчки, і стільки багато краси, прекрасності, і ось ця максимально величезна деталізованість, яка притаманна авторці, і коли вона створює якісь певні будинки, стімпанковські технології, механізми і тому подібне, вона настільки перенасичена усім цим, навіть коли вона створювала пейзажі просто таки для природи. І це настільки все красиво, що в мене бракне слів, щоб це все описати. Ось дійсно, сама картинка тут неперевершено красива. Її можна розглядати, навіть не читаючи фрази, текст, який розміщений на сторінках. І мені здається, що саму історію ви б і без цього зрозуміли, а те, наскільки вона прекрасна, деталізована, перенасичена навіть в певній мірі, але тут з хорошої точки зору, різними просто таки е, деталями, це... Це, я навіть не знаю, як це описати, тут просто слід купувати цю мангу, відкривати і насолоджуватись цими прекрасними картинками. Щоб на довершення моїх слів, хочу вам просто показати, які крутезні тут кольорові сторінки, але, напевне, кра...
Але, напевне, краще все-таки ви їх побачите, коли я буду гортатиму ці манги. Так ось, як я говорила раніше, наступні томики будуть присвячені саме подорожам Мії та Джея і тих персонажів, які вони будуть зустрічати в одному місці, в іншому. Скільки всяких пригод, міні-пригод та зустрічей на них чекатиме, скільки неочікуваних персонажів їм зустрінеться по дорозі, скільки всього вони відкриють для себе про цей всесвіт. І ми так бачимо, що саме збулася мрія Джея, він подорожує, неначе дійсно якийсь герой із книг, про які він давно мріяв, які він читав, якими він надихався. За цими такими дитячими сподіваннями, мріями та надіями страшенно цікаво спостерігати. Моментами дійсно мені здавалося, що я навіть забувала читати цю мангу, я настільки сильно захоплювалась зображенням, я настільки сильно роздивлялася ці картинки, роздивлялася цих персонажів, цю всю красу, яку тут, яка тут зображена, що е, я дійсно могла забути прочитати одну-дві репліки, перегорнути сторінку і потім таке пригадати, ой, да, точно. Але моментами це навіть було і не потрібно повертатись, тому що тут усе зрозуміло і без слів. І тому я дійсно думаю, що ось така казка, така феєрія е, почуттів та емоцій варта вашої уваги, варта того, щоб ви забули про всі труднощі разом із нею, щоб ви поринули у ці казкові світи разом з цією історією та авторкою, щоб ви поринули у цю казку разом з героями, щоб ви вирушали в їхні пригоди, їхні там турботи, адже в них все відбувається швидко, легко. Життя, скільки б їм труднощів не кидало, в тебе все одно є таке переконання, що вони з цим поборються, що вони все це зможуть перемогти і винести з цього просто цінний для себе урок. І це, знаєте, моментами такі казки, вони дійсно потрібні, щоб не забувати вірити в дива, щоб не забувати вірити в добро, щоб не забувати вірити в людей, тими, якими вони є. Адже кожна історія, вона першочергово все ж таки про різні характери людей, які зустрічаються героями, які можуть зустрітися тобі на життєвому шляху. Тому так, якщо ви ще не знайомі з цією прекраснішою мангою, з цими красивезними, просто з цією красивезною, крутезнішою історією, якщо ви ще не поринали у цю казку разом е, із Джеєм та Мією, то рекомендую вам все ж таки виділити на неї свій час та кошти, поринути у цю казкову феєрію емоцій та почуттів, подивитись на ці прекрасні стімпанковські механізми, захопитись цією страшенно крутезною природою, з цими всіма незвичайними тваринками, звірятками та рослинками і вивчити для себе ще один прекрасний, фентезійний, фантастичний всесвіт, щоб коли у вас були якісь незгоди та турботи в житті, ви могли думками поринути кудись туди, піднестись над усіма цими негараздами і забути про них на декілька хвилин, а то й годин, хто його знає. Ну а я на цьому буду з вами прощатися, а ви пишіть в коментарях, чи читали ви «Понад хмарами», як вам ця манга, які вона залишила для вас враження після себе. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі, а також пам'ятайте, що саме коментарі допомагають нам просувати наш канал і знаходити нових глядачів, нових підписників, яким була би цікава ця тематика. Тому так, кожен коментар дуже потрібний. А також підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну а в описі до відео ви можете перейти за посиланням та підтримати наш канал якоюсь маленькою чи не маленькою грошовою винагородою. Нам дуже приємно буде. Ну а я буду прощатись. Бувайте! Досить епічно. Прям на замовлення, я б сказала. Та йо-майо!